Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що боронять Україну і всіх нас. Нагадую вам про актуальний збір «Читаю для ЗСУ». В описі до відео залишаю вам посилання. Тема сьогоднішнього відео – книги про російсько-українську війну. І я виокремила п'ять текстів, про які я вам сьогодні розкажу, але в мене є ще одне відео, яке я знімала торік навесні, і там чотирнадцять різних видань, там поезія і проза про війну в Україні. Це все книги, які я читала, і я про них там багато розповідала. Якщо захочете послухати більше і послухати про якісь інші ще книги, крім цих, про які я вам сьогодні розкажу, то зазирайте ще до того відео. Збройна агресія Росії проти України розпочалась з дві тисячі чотирнадцятого року. Потому Сергій Жадан написав перший такий художній роман на цю тему – це «Інтернат». Я прочитала його пару років тому, і це перша книга, про яку я вам сьогодні розкажу. Книга «Інтернат» розказує нам про вчителя літератури, який хоче бути поза політикою, він не хоче бути в ній, він не хоче бути в цій темі.
Вчителя історії.
І десь є війна, а вона зовсім поряд, тому що живе він на прифронтовій території, це схід України, і він не хоче торкатися цієї теми, він думає, що це його омине, в нього така позиція. Але війна його не оминає і не оминає його сім'ю. Він вирішує в один момент забрати з сусіднього містечка свого племінника і вирушає туди, його племінник в інтернаті. І це три дні із життя його і от, власне, цієї дороги, коли він йтиме по свого племінника і забиратиме його з інтернату. І ця книга настільки передає суть цього мороку, страху, жорстокості, всього, що є довкола. Там є вокзал, а всі всередині ховаються від вибухів. Там є підвали, там є розбомблені будинки, там є щось страшне, що відбувається зовсім поряд, і ми, як читачі, це абсолютно розуміємо, але нам прямо про це не кажуть. Нам показують якісь деталі, нам показують якісь малесенькі краплиночки, якісь характеристики. І ми лише оцими описовими словами вже розуміємо, що там сталося, яка трагедія там сталася, яка біда сталася за якимись дверима. І ця книга мені, коли я її читала, видалась такою дуже затуманеною, такою темною, такою холодною, і там про таку пору року йдеться.
Але вона дуже-дуже сильна. І, на мою думку, Сергій Жадан дуже талановито добрав кожне слово в цій книзі і написав ось цей художній текст, який стосується реального життя, реальних людей. І він якраз окреслює думки і те, як змінюється чи ні позиція цього головного героя, який думав і хотів бути взагалі поза цим всім. І сімдесят сім днів лютого. Україна між двома символічними датами російської ідеології війни. Це книга репортажів журналісток видання «Репортерс» і укладачка цієї збірки Марічка Паплаускайте. І це книжка про українців, які гуртуються у такі складні часи і допомагають одне одному. І тут про порятунок на човнах Київського моря, де просто лишилися люди і почали з окупованих берегів перевозити людей на неокуповану територію і рятували таким чином сім'ї з маленькими дітками і просто не могли залишити. Вони самі рибальством займаються і вони просто не могли виїхати, вони не залишали цієї території, вони допомагали людям. Це книжка про те, як в театрах люди гуртувалися, і це було укриття. Це репортажі про потяги і провідників з провідницями, які дуже багато днів поспіль не бачили своїх рідних і лишалися перевозити людей, допомагати людям евакуюватися. Це книга про дітей і про батьків, про сім'ї, про е, свої рідні домівки і про те, як люди втрачали свої рідні домівки. Наприклад, про Сєвєродонецьк, як одна жінка розповідала, як вона звідти врешті виїхала і привезла гілочку абрикоси, яка росла під їхнім будинком. Привезла людям, які раніше евакуювалися. І вона цю гілочку разом з кавою, яку вона взяла в сусідній якраз квартирі у цих сусідів, аби привезти їм просто їхню каву з їхньої кухні. І оцю гілочку абрикоси. Це їхнє деревце, яке щоразу навесні квітло. Воно розквітло, і жінка його, оцю частинку, привезла на захід, куди вона тоді приїхала. Це історія про те, як одне варене яйце ділили на п'ятнадцять частинок, і всі були дуже щасливі, що мали що поїсти. Історія про ексгумацію тіл, про людей, яких закатували росіяни, про міста, українські міста Херсон, Харків, Сєвєродонецьк та багато-багато-багато інших міст українських, Чернігів. Це про південь, про північ, про захід і про схід. І Ці всі репортажі дуже болючі, як і кожна книжка, про яку я вам сьогодні розкажу, тому що це правда. Зрозуміло, що це дуже-дуже болючі тексти, і це, зокрема, задокументовані такі свідчення людей і е, документальні такі репортажі, які записані в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще одна книга – це «Бахмут», яку написав Мирослав Лаюк, і він разом з фотографом Данилом Павловим були в Бахмуті, і вони це все знімкували і спілкувалися з людьми. І ця книга, вона розділена на дві частини. У першій Мирослав Лаюк розповідає репортажно про те, що він там почув і що він там побачив. Це про сім'ї, які воюють в одному підрозділі, це батьки разом з дітьми, це чоловіки разом з дружинами, це якісь історії, які Мирослав Лаюк просто каже, видаються кінематографічними, але навіть і кіно програє в тому випадку, тому що якби навіть таке було кіно, то би й не повірили, що це може бути правдою. Настільки сплетене все і переплетене. І оця взаємодопомога і підтримка людей, і м- жахливий біль від того, що відбувається довкола, і втрачені якісь мрії і надії, але й величезна надія на майбутнє. І цю надію висловлюють люди, які е, там в Бахмуті, з якими він спілкувався, і наші військові. І цей біль, про який вони проговорюють, коли дев'ятнадцятирічного захисника запитують, про що ти зараз думаєш? А він перед тим, як іти в наряд, каже, що я не хочу бути зараз тут, у цьому моменті. Друга частина цієї книги – це коментування Мирославом Лаюком історії нашої і того, як радянська влада ще здавна нищила нашу всю культурну спадщину, як вона вбивала наших культурних діячів і діячок. І, власне, це продовжується зараз, і він в другій частині дуже майстерно сплітає оцю сучасність із минулим і показує, розказує на прикладах, що відбувається зараз і що відбувалось колись. І він так міркує, так щемко було читати про те, як, наприклад, були би зараз живими наш Стус, наші всі поети і прозаїки. І ми би зараз їх якось так називали дідусь української літератури. Просто до сліз. І вони би зараз десь виступали в нас на якихось поетичних читаннях і були би отакими взірцями нашої нації. Вони є і залишаються взірцями. Нещодавно прочитала цю книгу «Репортажистика та есеїстика» від Мирослава Лаюка.
Позивний для Йова Олександра Михеда – це ще одна книга про війну Росії в Україні. І я вже не раз казала про те, що Олександр Михед настільки вміло просто зібрав докупи оці думки, мені здається, які в мільйонів українців в голові, і іноді важко це все скласти докупи, іноді важко написати якесь речення, складно взагалі це все описати. Олександр Михед це все задокументував, написав. У цій книзі є і документальні свідчення, зібрані фахівцями, і вони тут зазначені. Тут є також історії, описані Олександром Михедом. Він записав це, занотував, зазначив. Це тринадцять місяців війни, власне, від повномасштабного вторгнення, оці перші тринадцять місяців. Вони тут означені. Про свою сім'ю, про своїх батьків, про загалом українців і про втрати на війні, про втрати рідних людей на війні, близьких людей на війні, про емоції, відчуття, переживання і думки. І тут також є чотири інтерв'ю, і ця книга також з ілюстраціями Міті Фенічкіна. Ось так ця книга виглядає. Про спалену бібліотеку. І так, боляче читати цю книгу, боляче читати було кожну з цих книжок. І я зупинялася, сльози не давали просто можливості читати далі. І ем, в цьому тексті сконцентровано стільки болю, що неможливо читати ем, таку книгу. Ну, я просто не, мо- не могла читати її е, так одномоментно якось. Тобто це те, що потрібно розмірено, якось дозовано. Книжка «Позивний для Йова» Олександр Михед. І ще одну книгу я вам показую, це «Точка нуль» нашого українського письменника Артема Чеха. Він пішов на схід захищати Україну від російських загарбників ще коли це називалось антитерористичною операцією. Він із травня дві тисячі п'ятнадцятого по липень дві тисячі шістнадцятого року був ем, серед захисників та захисниць України, і у цій книзі він якраз описав просто історію киянина, який пішов захищати Україну і українців. І тут описано все від початку, де він був, як він пішов до військкомату, кого він там зустрічав, як вони їздили на навчання, а потім як їх відправили на схід, і він вирушив на схід, і як потім вони опинилися в точці нуль. І тут такі маленькі історії, коротенькі, про різне. І якраз у цій книзі він окреслює Те, що він бачив, те, що він відчував, і якісь його емоції, переживання і відчуття от людини, яка пішла захищати Україну. Цивільної людини, письменника, який ось таке рішення зробив в житті. І після початку повномасштабного вторгнення Артем Чех доєднався до Збройних сил України знову. Ось такі історії. Тут вони такі невеличкі, книжка читається дуже швидко, написана простою мовою. І тут таке від побуту до різних таких дуже складних перипетій в думках Артема Чеха, коли він був ось на цьому шляху від своєї оселі до точки нуль на сході України. Про ці п'ять книг я вам сьогодні хотіла розказати. Рекомендуйте мені, будь ласка, у коментарях, які ви читали тексти на цю тему, бо я читаю і продовжую читати е, такі книги і збирати вдома на своїй полиці книжки на цю тематику. У мене є окремий такий списочок ще видань, які я хочу собі придбати і прочитати. Зазирайте також у відео, яке я знімала торік, там чотирнадцять книг, і там тільки пару з цих є у тому відео, всі решта це зовсім інші книги. Там і поезія, і проза, дуже багато всього. Я вам дуже дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Будь ласка, доєднуйтесь до нашого збору «Читаю для зе ес у». На актуальні потреби нашої армії завжди перераховуються кошти і щомісяця звітуємо про це у Телеграмі та Фейсбуці. Дякую вам за увагу. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!